Вітаю, друзі! Зовсім скоро Новий рік, тож декоратори невтомно зараз працюють над тим, щоб створювати нові ідеї для прикрашання ваших осель і різних заходів. Сьогодні ми з вами створимо новорічну композицію. Наше з вами завдання, щоб така композиція простояла довгий проміжок часу до кінця всіх свят. Отож, ми використаємо спеціально оброблені рослини та сухоцвіти, які представлені на нашій вітрині також. Зараз, звісно, існує тенденція для охорони навколишнього середовища. Отож, хвойні рослини для декоративних цілей зараз спеціально вирощуються і зрізаються лише гілки, аби не пошкоджувати дерева. Вже зовсім скоро в Україну буде завозитись на новорічні свята у великій кількості спеціально вирощена декоративна хвоя, така як нобіліс. Також для декору використовують інші сорти хвойних рослин. Сьогодні ми з вами використаємо два сорти хвої для декору. Наша композиція буде виконана у шляпній коробці. За допомогою неї ви зможете прикрасити вашу оселю до новорічних свят, святковий стіл або навіть використати таку надзвичайну красу замість новорічної ялинки. Рослини, які я підібрав для оформлення декоративної новорічної композиції, представлені у дуже різдвяних кольорах. Це все спеціально оброблені рослини, які спеціально готуються, аби нести декоративну функцію і зберігати свої властивості максимально довгий проміжок часу. В новорічній композиції ми сьогодні використаємо фарбовану у золотий колір скімію. Це дуже поширена кімнатна рослина, але її спеціально готують та фарбують для того, щоб надати їй різноманітні кольори. Для новорічної тематики вона у нас представлена саме в золотому кольорі. Наступна рослина – це ілікс, це такі декоративні ягоди. Може навіть здаватися, що, що це штучні ягоди, але це жива рослина майже ідеальної форми. Тому для декораторів вона є незамінною і дуже підходить до новорічної та різдвяної тематики. Наступне, що ми використаємо, це спеціальні засніжені гілки саме до новорічних свят. Їх оброблюють спеціальним розчином, аби вони виглядали максимально природньо.
Наступна рослина називається аспарагус плюмозус. В природі вона е, росте в звичайному зеленому кольорі, але аспарагусу зараз надають велику палітру відтінків. Ця рослина дуже добре підходить саме для декоративної функції, надає будь-якій композиції легкість, вона така дуже вишукана. Та, аби доповнити нашу композицію червоним різдвяним кольором, буде використано такий ось стабілізований евкаліпт. Його спеціально фарбують і стабілізують в різні кольори. Він зберігає таким чином свої властивості дуже довгий проміжок часу. Всередині нашої коробки розміщується спеціальна флористична губка. Вона називається «Оазіс» і буде живити вологою всі наші рослини. Не дивлячись на те, що рослини спеціально оброблені, але ж все ж таки з вологою вони будуть себе почувати краще. Почнемо створення нашої композиції з розміщення хвойних елементів. Звісно, вам знадобиться секатор. У нас великий запас нашого матеріалу, тому можна не хвилюватися, на композицію такого розміру точно вистачить. І тут же включається творчість, ви починаєте з першої гілки і звертаєте увагу, як максимально вигідно і краще розмістити рослини по периметру коробки. Ось таку більш коротеньку хвою я використаю внизу на підбівку, аби не було пробілів в композиції. В новорічній композиції дуже важливо, щоб з усіх сторін вона виглядала максимально якісно та вигідно. Оскільки така композиція буде прикрашати вашу оселю, ви будете на неї дивитися постійно з різних сторін, тому максимально охайно виставляємо всі наші елементи, щоб уникнути пробілів. Засніжені гілки ми можемо поділити. Вон, білий колір такий засніжений дуже добре поєднується з іліксом. Це такі дуже різдвяні кольори. Далі у нас вступає золотий колір, в який пофарбована скімія. Поки ви робите, звісно, треба дивитися і на лицьову сторону, і на тильну, як краще розмістити наші квіти. Якщо якийсь елемент буде стояти неправильно, завжди можна його дістати, оскільки наша флористична губка дуже добре тримає стебла квітів. Хвойні елементи дуже добре використовувати для забивки. Вони надають пишність композиції і, звісно, куди ж без них в новорічній тематиці. Виставляємо всі наші елементи довільно, але не перенавантажуємо в якомусь конкретному місці скупченням однакових елементів, а намагаємось розбавити їх.
Гілки аспарагусу можна поділити на декілька сегментів, вони досить пишні. Намагаємося використати його одразу, оскільки, коли вже композиція буде готова, досить складно його буде розмістити. Надасть пишності і легкості в композиції. По кольоровій гамі також дивимося, щоб не було скупчення якогось конкретного кольору в одному місці. От зараз гілки тільки з одного боку, тому розміщуємо їх по периметру всієї композиції. Отож, коли ваша новорічна композиція готова, обов'язково передивіться з різних боків, щоб все виглядало гармонійно. Всі декоративні елементи, які ми використали в даній композиції, також використовують у новорічний період для святкового оформлення крамниць та на різних івентах та корпоративах. Зараз надзвичайно популярно до зимових свят декорувати свої оселі, новорічні столи такими ось чудовими декоративними композиціями. Ви можете використати таку композицію просто навіть замість того, щоб встановлювати в себе вдома ялинку. Вона дуже екологічна, не шкодить природі і виглядає надзвичайно сучасно і яскраво. Тож, друзі, бажаю вам чудового новорічного настрою та веселих зимових свят. З вами був Богдан Лоза. До наступних зустрічей!